Добрий день, шановні колеги. Ми сьогодні знаходимося на педагогічній онлайн-конференції, присвяченій проблематиці освітніх втрат. Дивлячись на тему, яка зараз представлена на екрані, ви, можливо, подумаєте, а до чого тут, власне кажучи, освітні, освітні втрати, коли написано, що методичні особливості модельної навчальної програми з математики для сьомого-дев'ятого класу та підручника з математики для сьомого класу теж. І доповідь буде робити професор кафедри методики навчання математики Педагогічного університету імені Михайла Драгоманова Українського державного. Звати мене Олександр Володимирович, хто не знає. Я хотів би ще раз повернутися до цієї теми і сказати, яким чином вона, по-перше, пов'язана з освітніми втратами. Як професор у мене в університеті є багато аспірантів, от, і одна з них, зокрема, досліджує питання, яким чином систематизувати та повторювати шкільний курс математики на різних етапах навчання. І от ми з нею висловили таку цікаву гіпотезу. Для того, щоб менше повторювати і повторення відбувалося якісніше, потрібно вчити так, щоб менше забувалося. Тому е, наші освітні втрати значною мірою залежать від того, наскільки добре ми дітей навчимо. Якщо ми навчимо дітей добре, якщо їм буде цікаво під час цього навчання, якщо у них будуть виникати позитивні емоції під час вивчення математики, то, зрозуміло, і втрати наступні будуть меншими і не такими болючими, як вони, можливо, зараз відбуваються, тому що зараз, на жаль, емоційний стан дітей далеко не завжди позитивний і через об'єктивні причини. Ми сподіваємося щиро, що ці всі об'єктивні причини найшвидшим часом будуть подолані, і вже в повоєнній Україні ми будемо більше думати про те, як навчити дітей математики, ніж про те, як подолати ті втрати, які відбуваються внаслідок причин, що від нас не залежать. Отже, методичні особливості модельної програми, навіщо це все діло відбувається. Зрозуміло, що зараз концепція нової української школи дає вчителям академічну свободу. Вони можуть обирати зараз підручник, вони можуть обирати модельну програму, вони можуть на основі модельної навчальної програми створювати власну програму, яка дозволить їм якомога краще себе розкрити. В цьому плані для творчості вчителя є величезне поле діяльності. І тому серед великих альтернатив і можливостей, які дає проект «Нова українська школа», сучасному вчителю є вибір модельної навчальної програми. Ми пропонуємо одну з таких альтернативних програм, ви не помилилися, це програма з математики для, для сьомого-дев'ятого класу, не з алгебри і геометрії, як це традиційно для українських теренів, а саме з математики. Ми продовжуємо традиції. Діти вчилися в пер, з першого по шостому, по шостий клас вивчали математику, в сьомому-дев'ятому класі ми теж продовжуємо вивчати математику. Мушу сказати, що є різні думки стосовно того, як вивчати математику в світі. В більшості розвинених країн світу, таких як Сполучені Штати, Китай, Сінгапур і багато інших, вивчають саме математику. В принципі, алгебра, геометрія залишилися нам у спадок від тієї великої країни, якої вже не існує, на щастя. От, і ми продовжуємо ніби цю традицію, але є альтернативні варіанти, є переваги, є недоліки. Не будемо зараз дискутувати на цю тему. Якщо будуть у вас запитання, чому саме математика, ви їх можете задати, я відповім уже після основної доповіді. Отже, програма курсу «Математика сім дев'ять». Зрозуміло, що ви всі читати вмієте, перший слайд вже прочитали. Авторами цієї програми є Марія Василишин, Андрій Меляник, Микола Працьовитий, Юлія Простакова і Олександр Школьний, який зараз перед вами доповідає. Вона спрямована на досягнення мети базової середньої освіти, і мета представлена відповідно на слайді. Зрозуміло, що метою курсу «Математика» в сьомому-дев'ятому класі є продовження формування базових знань, умінь і навичок, необхідних для того, щоб діти добре вивчили математику і заклали основи, заклали базу. Саме в курсі сьомого-дев'ятого класу вже відбувається не пропедевтичне вивчення, а системне вивчення математики, математичних основних понять, вивчення серйозне, вивчення глибоке, вивчення ґрунтовне. Тому е, при розробці цієї, цього курсу ми керувалися е, завданнями, які е, визначає державний стандарт базової середньої освіти. Ось чотири групи результатів навчання, які ми будемо формувати цією програмою. Вони вам знайомі, ви е, впевнений, знайомі зі змістом державного стандарту базової середньої освіти. Зрозуміло, що м, сьогодні вже говорила про це Світлана Олексіївна в своїй першій, в першій доповіді. Під час опанування курсу сьомого-дев'ятого класу ми маємо керуватися принципом наступності. Принцип наступності дозволяє нам не, не займатися тим, що ми будемо повторювати весь час те, що діти і так уже знають. Часто буває так, відкриєш підручник, дивишся і ніби починають пояснювати той матеріал, який діти вже знають. Ми при розробці нашої програми спиралися на те, що діти вже значною мірою багато що в курсі математики з першого по шостий клас вивчили, і спираючись на ці знання, ми їх повторюємо, розширюємо, розширюємо, поглиблюємо і уточнюємо. Зрозуміло, що наша програма має певні особливості. Які особливості нашої програми? Е, В першу чергу хотів би зосередитись на тому, що зараз нині в сучасному світі дуже доволі сильно е, зростає роль е, ймовірнісно-статистичної лінії. Діти, е, вони дивляться на екран, вони бачать різного роду інформацію, представлену у вигляді таблиць, діаграм, графіків. Навіть просто так, їм треба купити квиток де-небудь у касі якого-небудь вокзалу, і вони дивляться автобус, заходять туди, написаний розклад автобуса, а потім стоїть написано дев'яносто три відсотки, вісімдесят шість відсотків, шістдесят п'ять відсотків. Що то таке за відсотки? І написано ймовірність відправлення за розкладом. Яким чином рахувалася ця цифра? Зразу питає дитина, звідки взялися ці відсотки? Як його порахували? Порахували його на основі статистичних даних, і в нашому курсі математики сім дев'ять ми, ми повторюємо класичне означення ймовірності, точніше класичний підхід до визначення поняття ймовірності, який був у п'ятому-шостому класі. Додаємо туди ще статистичний е, спосіб обчислення ймовірностей, ну і також знайомимо з більшим спектром статистичного матеріалу. Зрозуміло, що е, якщо ми щось розширюємо, то ми маємо цю, в цій програмі щось і зменшити. Ми не можемо весь час щось додавати, нічого не зменшуючи. Де можна зменшити? Е, величезну, величезну роль зараз у е, дії, житті е, учнів відіграють комп'ютерні технології. Е, вони забирають у людини оці комп'ютерні технології. Правильно Юрій Олексійович говорив, що скоро у нас буде такий заступник, який замість нас допомагає багато рутинної роботи виконувати. Тому, зрозуміло, ми хочемо збільшити кількість творчих завдань у нашому підручнику, ті, що властиві, власне кажучи, людині, і зменшити кількість завдань, спрямованих на рутинну працю, на громіздкі технічні перетворення, зокрема при перетворенні алгебраїчних виразів. Вчителі, практикуючи, знають, починається восьмий клас, алгебра, і для того, щоб догребти до теми, вибачте, квадратні рівняння і корені, доводиться прогрестися крізь тему е, перетворення дробових раціональних виразів, яка в багатьох учнів убиває на корню через свою таку дуже громіздку таку сутність бажання вчитися у восьмому класі. Мені здається, що це потрібно зменшувати. Зрозуміло, що від цієї теми ніхто не буде повністю відмовлятися, але кількість рутинних і громіздких завдань буде у нашій програмі і відповідній лінійці підручників, яка теж зараз пишеться, от якраз і зменшена. Зрозуміло, що коли говорять, а як же геометрія? Геометрія нікуди не ділася. Геометрія в нашій геометричний матеріал, той, що ми називаємо геометричним, в нашому підручнику присутній. І присутній на, ті, на тому самому рівні логічної, як то кажуть, строгості. Хоча, якщо так подивитися на задачу, що ми маємо відрізочок довжиною двадцять сантиметрів, який розбитий точечкою на два відрізочки, і довжина одного з яких більша на п'ять сантиметрів за іншу. І скажіть, будь ласка, в розв'язанні цієї задачі чого більше – алгебри чи геометрії? Зрозуміло, що для розуміння суті потрібні якісь геометричні знання, але розв'язання цієї задачі є суто алгебраїчним. Тут якраз і е, дається в знаки оце наше об'єднання цих двох е, дисциплін, точніше, я би сказав, відновлення справедливості, тому що ця задача точно математична, а невідомо, чи яка вона більше геометрична чи алгебраїчна. Але для того, щоб дітям було простіше, ви всі знаєте, викладаєте в сьомому класі і знаєте, наскільки складно е, даються, даються перші уроки геометрії. Якісь абстрактні поняття, якісь неозначувані, дати треба означення, ніхто ніколи не доводив, а тепер треба щось, щось доводити, чому це так. Нам здається, що, що вивченню ось таких от е, основ геометричних понять повинна передувати тема на вивчення логічних основ математики, де, математики, де дитині на простих життєвих прикладах потрібно пояснити, навіщо взагалі потрібно давати означення, що насправді не всім поняттям можна дати означення, а деякі з них навіть в побуті важко сказати, як вони називаються, будемо говорити, що це якісь неозначувані поняття. Деяким поняттям взагалі абстрактним не можна дати чіткого означення, їх можна тільки змоделювати. Наприклад, що означає справедливість? От дайте означення справедливості для дитини. Ми можемо змоделювати ситуацію, в якій якась людина поступила справедливо по відношенню до іншої, але дати чіткого означення ми не можемо. Ми можемо говорити те саме потім про те, що ми не, ми не, ми не малюємо точку, ми малюємо модель точки, ми моделюємо якісь абстрактні поняття, і дітям стає легше, зрозуміліше потім сприймати абстрактний матеріал, у який стосується аксіом, способів доведень і так далі, і так далі. Також, повертаючись до геометрії, продовжуючи цю всю проблему, ми помітили, що от в п'ятому-шостому класі дітям розказують, що таке прямокутний паралелепіпед, конус, куля, циліндр і так далі, все супер. А потім в курсах геометрії сьомого-дев'ятого класу ми про це на три роки забуваємо.
Тобто ми не використовуємо серйозно е, завдання, які пов'язані із просторовими геометричними тілами. А потім у десятому класі бідкаємося, чого ж це наші дітки так слабо розв'язують, таку мають слабу просторову уяву і слабо розв'язують задачі е, на просторові якісь фігури. Ми пропонуємо такий підхід фузіоністичний, де ми будемо поруч з геометричним матеріалом е, планіметричним розглядати окремо в невеликому обсязі, для того, щоб діти не забули, і от стереометричний матеріал. Зокрема, ми пропонуємо розглядати різноманітні розгортки, які пов'язані з площами і так далі, і так далі. Ще про що хотіли сказати на, на особли, на, про особливість програми, це те, що потрібно е, розширювати відомості дітей про фінансову грамотність. Зараз вже в багатьох банках є картки юніорів. От дітям надають ідентифікаційний код з чотирнадцяти років, і теоретично багато хто із учнів сьомого-дев'ятого класу, дев'ятикласники так точно, можуть займатися підприємницькою діяльністю. Потрібно їм вивчення основ фінансової грамотності? Безумовно. В школі зараз вивчаються формули простих і складних відсотків, і фактично все, і на цьому основи фінансової грамотності закінчилися. Треба розширити це все на еквівалентні суми платежів, датовані суми, відповідно, накопичувальні платежі, розрахувати, яким чином треба, скільки треба відкладати щомісяця грошей, щоб після пенсії через двадцять років отримувати додаткові тисячу доларів. Це ж цікава задача. І зразу геометричні прогресії, які тут в дев'ятому класі вивчаються, зразу таки заграють новими фарбами, як то кажуть. У дітей навіть не виникає ніяких питань, навіщо це потрібно і де це застосовується. Якщо говорити про освітні, завершувати про особливості програми, то в нашій програмі ми наводимо велику кількість інтегрованих модулів із різними освітніми галузями, які можуть реалізовуватися у вигляді проєктів, навчальних екскурсій і так далі, і так далі. Зрозуміло, що міждисциплінарні зв'язки також присутні в нашій програмі, і ми е, значною мірою багато чого використовуємо з інформатичної галузі, зокрема, графічні калькулятори у нас досить популярно, досить поширені при вивченні, зокрема, графіків функцій для на якихось складних випадків і дослідження їх, і так далі, і так далі. Отже, отаким чином у нас е, такі у нас особливості нашої програми. Е, тепер стосовно підручника. Зрозуміло, що програма, вона без підручника мертва, і лінійка підручників буде написана. Е, автори підручників, е, ми до нашого авторського колективу програми залучили Євгенія Петровича Неліна.
відомого методиста із Харкова, який, сподіваюся, допоможе і вже допомагає нам зробити підручник ще кращим, ніж той, що у нас на першому етапі виникав. Авторський колектив відомий, і коли ми писали підручник, ми думали над питанням, от сучасні діти, хто вони? Це читачі, слухачі, глядачі. Зрозуміло, що е, якщо говорити про сучасні тенденції, то багато дітей мають кліпове мислення, вони е, виховані на тіктокові, вони виховані на ютубові і так далі, і так далі, і читати великі масиви тексту їм складно. Але це системний курс, тому тут все-таки без чітких формулювань, доведень і так далі не обійтися. Тому потрібно це все діло якимось чином поєднувати. Як ми це, яким чином ми це поєднуємо? Я повернуся ще до попереднього слайду. Ми будуємо наш підручник у вигляді діалогу, діалогу між дітьми. Ось у нас є Петрик і Тетянка, це учні сьомого класу, яким дають відповіді вчитель та вчителька. Ну і є людина, яка є, є такий дідусь Тарас, який розповідає їм багато різних цікавинок і так далі, і так далі. Зрозуміло, що доволі часто е, вчителі е, потерпають, так би мовити, від того, що діти е, їм задають занадто багато запитань на кшталт, а де це нам потрібно буде, навіщо ми це вивчаємо і так далі, і так далі, і так далі. Для того, щоб таке, такі питання не виникали, кожн, кожна тема, кожен параграф нашого підручника починатиметься з мотиваційного блоку, так званого. Це діалог дітей, де учням буде зрозуміло, навіщо конкретно вивчається та чи інша тема. Причому це буде не через раз, це буде постійно. В кожній темі дається відповідь на запитання, навіщо це потрібно. Ось ви вже, мабуть, прочитали, як мотивується вивчення числових та буквених виразів. Відповідно, це одна з перших тем сьомого класу. Також теоретичний матеріал пояснюється з використанням ку ар-кодів, де у нас є перехід на відповідні відеоматеріали. Цікавинки від дідуся Тараса і запитання і завдання від дідуся Тарасу дають можливість зрозуміти, що математика – це одна із частин людського знання. І, як то кажуть, вона є метанаукою, вона є інструментарієм до багатьох наук і ключиком, який відкриває багато дверей, відповідно. Ну і не забуваємо про вчителів. Коли у нас Ми говоримо, що ми написали підручник, який буде хороший для дітей, ми також дбаємо і про вчителів. Ми не забуваємо про доступність викладу теоретичного матеріалу, але при цьому зберігаємо строгість і науковість. Як я вже казав, окремо матеріал винесено в навчальні від... відео. Задачі розбито на рівні: початковий, середній, достатній і високий. Задачі подано парами. Одна задача для класної роботи, аналогічна для домашнього завдання. Ну і, відповідно, є запитання для самоконтролю учнів після кожного пункту. Нам би хотілося, щоб е, після того, як діти подивляться на цей підручник і вчителі по, по ньому пройдуть, діти зрозуміли, що математика – це корисно, тобто воно потрібно в житті, плюс є певним фітнесом для мозку. Тому ми, наприклад, і називаємо наші задачі, матеріал для задачі – це тренажерний зал. І там у нас є багато різних, якщо ви бачили, бачили таке позначення. Ось у нас, бачите, такий у нас тренажерний зал. Початковий рівень, середній, достатній і високий відповідно. Крім того, це корисно, цікаво, весело, це ні на що не схожа інтелектуальна гра. І для багатьох дітей це буде, навіть ті, хто потім в майбутньому математикою не будуть займатися, це буде мотивацією вивчити математику для того, щоб опанувати такий хороший і цікавий інструмент, який допоможе у реальному житті. Зрозуміло, що до підручника буде підготовлено методичний комплект, який включає посібник для вчителя, збірник задач, збірник завдань для контролю навчальних досягнень і всі матеріали для пілотування. В цьому році сьомий клас буде у нас пілотуватися. Вже е, зошит для першої чверті він готовий, він найближчим часом буде надрукований і е, розісланий по пілотних школах. Електронна версія також буде доступна на сайті е, видавництва «Ranok». А також один раз на два тижні автори програми та підручника будуть проводити методичні семінари для всіх охочих, де будуть надавати методичні консультації і так далі, і так далі. Ми зможемо з вами детальніше поговорити, ніж у цій короткій доповіді. Що ще для вчителів я вже сказав, і література. Отже, нова українська школа, стандарт базової середньої освіти з модельною програмою нашою для п'ятих-шостих класів можна познайомитися за цим лінком, і модельною програмою для сьомого-дев'ятого класу можна за цим лінком. Зверніть увагу, що е, модельна програма з математики для сьомого-дев'ятого класу знаходиться на сайті ІМЗО в розділі «Математика». Бо багато хто шукає алгебру чи шукає геометрію, а в математику не заглядають. Є там така програма, звертайте на це увагу, що вона є, її також можна обирати. Ну і щоб ви е, побачили авторів цієї програми. Авт, е, ваш доповідач так само, як тут, от зараз тут на екрані ноутбука знаходиться, зліва пані Марія Василишин, е, пан Андрій Меляник, пані Юлія Простакова. Е, ми всі е, намагалися, щоб цей підручник, ця програма, вона принесла вам задоволення від процесу, радість, а також запобігла тим освітнім втратам, про які сьогодні йшлося. Я сподіваюся, що робота за нашою програмою підручником дозволить нам уникнути в майбутньому великих освітніх втрат. Дякую за увагу.